І так розглянемо з вами два види алгоритмів обходу всіх вершин. Це пошук в глибину і пошук в ширину. Пошук в глибину у нас з вами суть у тому, що ми спочатку починаємо занурюватись в самий глиб, потім повертаємось у вершину, яку ми ще не відвідали, і знову занурюємося у глибину. І так, для його реалізації нам потрібно створити список вершин, які ми відвідали. І нам потрібен стек. Для пошуку в глибину саме потрібен стек. В чому його особливість? В тому, що стек, вершини зі стека можна брати лише з кінця. І ось у список вершин ми будемо записувати вершини, які ми відвідували. На першому кроці даного алгоритму вибирається стартова вершина. Нехай це буде один. І заноситься у нас ось сюди. Зараз я виправлю, тут у нас список вершин має бути. Так, це приберемо. один. Вона вважається відвідуваною, тому закреслюємо. І у стек записуємо всіх її сусідів. В даному випадку це два і три. Далі починається наступна схема. Поки стек у нас не пустий, беремо чергову вершину зі стеку, перевіряємо, чи є вона у списку. Це чергова вершина три. Викреслюємо її зі стеку, записуємо у список, викреслюємо її умовно на нашому графі і записуємо у стек всі сусідні вершини, які ще не відвідали. Нагадаю, сусідніми вершинами вважаються вершини, які з'єднані одним ребром. Тому ми записуємо сім і шість. Знову у нас стек не пустий. Беремо вершину чергову, це у нас шість. Перевіряємо, її немає в списку вершин, тому тут викреслюємо. Заносимо у список вершин. Тепер викреслюємо її на графі. І у стек записуємо всіх її сусідів, які ми ще не відвідали. У нас ми бачимо, що у нас вершин, які ми ще не відвідали, немає. Тому не заноситься нічого у стек. Знову чергова вершина з кінця, оскільки ця вже у нас відвідана, є вершина сім. Перевіряємо, її немає у списку відвіданих вершин. Викреслюємо її, записуємо сюди і в стек поміщаються всі її сусіди. Але у нас у вершини сім всіх сусідів ми відвідали. Тому чергова вершина у нас у стекці два.
У стеці два ми її викреслюємо, записуємо у список вершин і записуємо сюди всіх її сусідів, які ми ще не відвідали. У нас чотири, потім п'ять. Знову ж таки, чергова вершина у нас п'ять. Перевіряємо її, у списку немає. Викреслюємо, переписуємо у список. Знову закреслюємо її на графі. І що ми з вами записуємо всіх сусідів, які ми ще не відвідали. Це у нас вісім, це у нас дев'ять. Тепер чергова вершина у нас в кінці стеку це дев'ять. Ми дев'ять викреслюємо, записуємо у список вершин, викреслюємо її на графі. І тепер у нас відбувається, що ми записуємо? Ми записуємо у стек всіх сусідів, які ми ще не відвідали. Ми, ми бачимо, що в дев'ятці у нас немає сусідів, які ми не відвідали. Тому чергова вершина у нас вісім. Перевіряємо, її немає у списку. Ми викреслюємо її у стеці, тобто дістаємо зі стеку, сюди записуємо вісім, викреслимо умовно на нашому графі і бачимо, що у нас немає сусідів, які у нас з вами не відвідані. Залишається у стеці вершина чотири, її не відвідали, тому сюди записуємо у список. Бачимо, що у нас в чотири немає сусідів, які ми можемо записати. Стек у нас порожній, тому можна вважати, що алгоритм пошуку в глибину завершений. І так, давайте подивимось, як у нас реалізується пошук в глибину. Ми спочатку відвідали першу вершину, потім пішли у третю, потім пішли у шосту, максимально заглибились, бачимо, повернулись, пішли у сьому вершину, потім повернулись назад до першої, пішли у другу, потім в п'яту, в дев'яту, заглибились максимально, потім знову повернулись вісім і чотири. Ось так виглядає алгоритм пошуку в глибину. Ми спочатку занурюємось максимально по ребрам, в самий низ, а потім повертаємось і починаємо відвідувати інші вершини. Ваша задача на аркуші паперу або в якихось програмних засобах реалізувати цей пошук в глибину з ось такими позначеннями, як я робив, на графах, які будуть задані у вас в завданні.